Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати 31. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря. 22. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря викликати. 50. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря. 0. Ух.
Ну що, вітаю. Сьогодні вперше ти закінчив тему множення двозначні, і зараз у нас перший трофей по множенню двозначні на 2-3. Супер, так тримать. Круто. Скільки років?
11.